Тернопіль прощається з героєм. У зоні бойових дій на сході України загинув тернополянин Андрій Юркевич. Йому було 33. Він пішов на війну добровольцем, був командиром другої роти батальйону «Айдар». З військовими почестями його поховали на Микулинецькому кладовищі. Життя і подвиг Андрія тепер стали історією. Історією міста, країни, нації. Герої не вмирають. Їх життя продовжується у друзях, у всіх, хто натхнений їх прикладом, продовжує боротьбу. Вічна слава героям! Ми переживаємо найскладніший етап новітньої історії України. Війна спричинила величезні проблеми в економіці і енергозабезпеченні держави. Сьогодні немає поняття лінія фронту і тил. Ми всі разом є воюючою країною. Країною, яка крок за кроком відновлює і створює свою армію, відновлює економіку. Нам протистоїть найбільша держава світу з чисельною, вишколеною армією. З метою забезпечення енергетичної безпеки держави уряд запровадив надзвичайно жорсткі міри економії газу та електроенергії. Розрахункова температура домівок тернополян може бути значно нижчою, ніж ми звикли у мирний час. Час, який залишився до настання холодів, потрібно максимально використати для утеплення вікон, дверей, квартир і будинків. На підставі рішення Кабінету міністрів Тернопільська обласна державна адміністрація розробила план-графік відключення електроенергії у місті Тернополі. Двічі на добу на декілька годин в житлових будинках тернополян буде зникати електроенергія. На жаль, всі ми опинимось у дуже ризикованій ситуації, коли електроприлади через стрибки навантаження в електромережі можуть виходити з ладу. Я не бачу іншого виходу, як вимикати з мережі побутові пристрої, виходячи з дому, або встановлювати додаткові пристрої захисту електрообладнання. Таке випробування раніше проходили країни Балтії і Грузії. Ці труднощі є викликом для всіх нас, сьогоднішнього покоління українців. Від того, як ми подолаємо їх, ми доведемо собі і світу, чи зможемо ми гідно вистояти заради перемоги України. Вірю в нашу силу. Слава Україні!